Мріє займатися анімацією та в майбутньому створювати комп'ютерні ігри, каже черкащанка Катерина Михаїл. Сьогодні вона робить свої перші кроки на шляху до цього.
Відеоролик робила, що дівчинка дивиться на час і сонечко ще зробила.
Хоче стати програмістом і черкащанин Матвій.
Мені подобається вигадувати за комп'ютером. А я створив, щоб мій персонаж там в класі розказують, там про комп'ютери.
Заняття триває 60 хвилин, говорить викладач Вадим Федонюк.
Буде два напрямки. Перший такий більш творчий, пов'язаний з дизайном. Вони будуть створювати відеоролик. І другий такий більш технічний – це програмування героїв Майнкрафту.
Уроки розроблені для дітей віком від 8 до 13 років. Відбуваються вони не вперше, розповідає керівниця школи програмування та цифрових технологій Юлія Курнос.
Ми весь жовтень проводили безкоштовні заняття для дітей-переселенців. Діти в нас приходили два рази на тиждень і займалися по 2 години. Наша задача була показати дітям, що програмування може бути цікавим. І це дійсно наразі дуже важливо давати дітям можливість саме займатися програмуванням і різними напрямками ІТ.
Наталія Черкашенко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.